Вітаю вас в ефірі програма «Культура Донеччини». І сьогодні ми будемо, як завжди, пригадувати найяскравіші культурні події цього тижня. Тож влаштовуйтеся зручніше, буде цікаво.
Сьогодні у програмі «Сучасний натюрморт в Арт-Донбасі», прем'єра у театрі ляльок, виставка «Місце зустрічі» в ізоляції та закриття театрального сезону в Донбас-опері.
Ми з вами відправляємося в Арт-Донбас, де відкривається виставка «Сучасний натюрморт», що продовжить ретроспективний показ художніх робіт Донецької школи живопису.
Для експонування були відібрані роботи, що представляють жанр натюрморту в живописних полотнах, малій пластиці, ф'юзінг та в інсталяціях. Культура і традиції школи натюрмортного живопису досить відомі. У нас в Донецьку вони закладалися на початку шістдесятих років ХХ століття. Прагнення художників розширити можливості образотворчої мови супроводжувалося активними пошуками в області кольору, форми, композиції. Все це особливо яскраво проявилося в натюрморті. Збагачений новими темами, образами і художніми прийомами, натюрморт розвивався надзвичайно стрімко. За шістдесят років він проходить шлях від класицизму, імпресіонізму до абстрактної формотворчості.
Ну, наверное, нужно сказать, что идея, она рождается с чего-то. И когда буквально месяца два назад э, я увидела работы Валентины Яськовой, создавался э, сайт э, из ее работ, очень захотелось представить именно выставку натюрмортов в Арт-Донбассе.
Но мы не ожидали такого отзыва, отклика, потому что э, представлено более двухсот пятидесяти полотен. Это и э, живопись, это и керамика, это потрясающая акварель. Э, Более семидесяти авторов приняло участие в этой выставке. И что очень приятно, что как только мы вот дали старт этой выставке, буквально с мая появились свежие работы. Еще вчера приносили э, только написанные натюрморты, которые вдохновили авторов на э, участие в этой выставке. То очень здорово, что вот природа, яркие цвета, настроение, все передается сразу, э, собирается в единое такое э, окошко и э, дает новую жизнь. Ну, во-первых, эту выставку, э, этой выставкой мы закрываем сезон наш творческий. Э, Полтора месяца, я думаю, достаточно времени, чтобы э, посмотреть. Э, Боязни всегда никакой нет, потому что приходят абсолютно разные люди, и тем, кому это хочется увидеть, они найдут время, чтобы прийти. Независимо лето, зима, снег, как у нас бывало, помните, снег метет, а приходят, и такая жара, которая сейчас за окном. Нам очень нравится, что э, такие выставки дают новое, э, новый такой всплеск в творчестве художников. Это самое главное — быть нужным, показывать свои работы, чтобы они с- не стояли дома на полках. Это самое главное. И э, к этой выставке вот мы э, сделали вторую такую полноценную выставку авторских кукол, чем тоже очень э, довольны, потому что показали новые авторские работы. Э, Татьяна Жукова подготовила новую коллекцию. Э, Игорь Пока- Папакин впервые представил здесь такую э, коллекцию своих кукол в таком объеме. И Ольга Винжега, которая уже известна далеко за пределами Украины своими работами. Все они уникальны, все они разнообразны, неповторимы и э, все имеют право на жизнь.
Представлені твори за своєю глибиною, силою драматизму і виразності образів не поступаються кращим зразкам портретного живопису. Високий рівень робіт доповнює рідкісну можливість побачити в одному виставковому просторі твори випускників багатьох прославлених майстерень України та Росії, живопису з приватних колекцій.
Напередодні Дня Конституції України в Донецькому обласному академічному театрі ляльок презентували нову виставу «Колобок».
Мистецтво донецьких лялькарів знають не тільки в Донбасі, а й у Києві, Вінниці, Львові, Харкові, Запоріжжі, Дніпропетровську та інших містах України, а також Росії, Білорусі, Молдови, Бельгії, Сербії. У діючому репертуарі театру понад тридцять вистав різної тематики. Любов до природи, до прекрасного, виховання душевної щирості, сміливості, шляхетності, кращих людських якостей. А сьогодні до цього списку додався ще й колобок.
Така е, казка, як «Колобок», вона завжди е, заворажує своїх дітей, всіх дітей, якого б е, зросту вони не були, маленькі, трошки більше, вони завжди е, чують цю «Колобок» від батьків, від дідусів. От. І е, дитсадки, е, де ми працюємо, і на стаціонарі, і на виїздах по віддалених районах нашого міста і області ми виїжджаємо, вони завжди зустрічають цю казку з задоволенням. І тому у нас давно вже не було цієї казки в нашому репертуарі, тому ми вирішили поставити цю виставу. А доручили ми це нашому заслуженому артисту Михайлу Загною, який у нас уже неодноразово ставив вистави на різні мотиви. І мені здається, що вона дуже весела, і діти її будуть сприймати з задоволенням.
Театр ляльок – улюблене видовище дітей, куди вони потрапляють вперше у своєму житті, де знайомі й близькі іграшки починають оживати, рухатись, розмовляти. І не тільки ляльки вчать думати, міркувати, виховують емоції, естетичний смак, відношення до навколишнього світу. Словом, театр ляльок сприяє формуванню майбутньої особистості.
Це е, дошкільнята і шкільного, е, ну, це перші, треті класи. От такий вік воно будемо брати, брати його до уваги.
Ой, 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 это, это что же за явление? Прямо всем на удивление.
Ой!
О!
Явление! Колобок! О, у меня о, румяный бок за пенек не зацепился, споткнулся И скатился прямо с горки-то сюда. Ой.
Ты не ушибся?
А?
Ты не ушибся?
А! Да ерунда!
О-о-о, да ты надо ж под ноги глядеть, не будешь кубарем лететь.
А!
Сядь, немного отдохни, поустал, видать, в пути.
Че? Я устал?
Ну да.
А, скажет тоже. Да разве же на меня похоже, чтобы мог я уставать? Я спортсмен универсальный. Уя!
Ой-ой-ой.
Уя!
З блискучою перемогою повернулися актори Донецького академічного обласного театру ляльок з Вінниці, де проходив восьмий міжнародний фестиваль театрів ляльок «Подільська лялька дві тисячі тринадцять».
Я
Донецькі лялькарі повезли на фестиваль спектакль-притчу «Дорога до Віфлеєму».
Значит, так отменный всяко-разные дела.
Бажаємо успіхів та творчої наснаги трупі театру та, звичайно ж, прекрасних гастролів.
Хорошо, что ты пришел. <laughs> Мне тут, видишь ли, с огорода улья надо перенести.
Но!
Помоги, за это меду.
Чего? Ха!
Полбанки сможешь съесть.
Да больно надо надрываться! Че я слон или верблюд, чтоб таскать вам ульи тут? <laughs> Фигушки, таких тут нет!
Про соціум і соціальність нам пропонують порозмислити в ізоляції. Тут проходить виставка «Місце зустрічі». Сюди гостей запрошують не для отримання інтелектуальної інформації, а просто для того, щоб побути разом.
Ця виставка – кураторський експеримент, який відходить від звичної концепції виставки, як набору художніх робіт, що ілюструють якусь тему. Місце зустрічі не переслідує ілюстративну логіку, спосіб її створення скоріше нагадує в'язання, для якого вибираються різнокольорові і різнотекстурні нитки, які врешті сплітаються в єдине полотно.
Место встречи – это наша новая выставка. Украинские художники задействованы, шесть человек. И идея выставки, в общем-то, довольно простая.
Мы пытаемся проговорить, э, что, э, что есть социальность, что такое публичное пространство и что такое социальный человек, как он в этом публичном пространстве э, существует. Эм, То есть мы, когда находимся дома у себя, да, мы не есть еще, то есть мы в приватной сфере какой-то, мы не есть еще социальными. Ну, мы есть, конечно, социальными людьми, <laughs> безусловно, всегда, да, даже когда мы наедине, мы все равно часть социума. Но тем не менее, когда мы дома, это приватное пространство. Для того, чтобы стать на самом деле интегральной частью социума, нам надо выйти из этого приватного пространства и куда-то попасть, да, в какую-то публичную область, сферу. И вот только там мы можем проявлять себя как социум. И тут возникает дилемма такая в украинском современном обществе, когда человек выходит за порог своего дома, то куда он попадает? То есть у нас практически очень мало осталось публичных пространств, где человек может выразить себя как-то, волю свою, эмоции, ну, где его голос значим как-то, да. То есть у нас остались пространства публичные какие? В основном для ну, entertainment, что называется. То есть это кинотеатр, там, магазин, ресторан, на стадион можно сходить, да, тут это все места потребления культуры, но никак не продуцирование этой культуры и никак не, ну, места, где человек может быть активным каким-то членом общества, да. То есть вот эта вот публичная сфера, она очень сузилась. И мы этой выставкой решили привлечь внимание как бы к этой проблеме и э, создать такое вот место встречи, то есть такое публичное пространство. Опять же, это, это все очень метафорично, да? Мы не в буквальном смысле слова тут создали какой-то форум, где люди могут прийти, там свои политические программы провозгласить, например, да? То есть мы с помощью метафор визуальных пытаемся людям показать, какие могут быть там публичные места, как в них взаимодействовать.
Учасники дуже креативно підійшли до створення своїх робіт. Вражають як самі роботи, так і використані матеріали. Тут можна побачити і лозу, і ізоляційну стрічку, і навіть каструлі. Нагадаємо, що фонд «Ізоляція» – платформа культурних ініціатив, розташовується на території колишнього заводу з виробництва ізоляційних матеріалів. І, звичайно, сама обстановка додає пікантності і створює особливий настрій. Тож ми пропонуємо всім бажаючим зануритись у сучасне мистецтво і побачити все на власні очі.
Вже скоро на гастролі відправляється і трупа Донбас опери. А закрили вісімдесят перший театральний сезон показом святкового.